Я, я вирішила забрати нагороди разом з вами. І зараз підемо ми до теж нагород Піцайоло і заберемо теж призи. Я не буду старатися сильно тут щось іти до якоїсь зірки. Якщо отримую я три зірки, окей. Якщо ні, я не буду сильно витрачати свої ресурси, тому що
Тому що мені потрібні мої ресурси. А зараз переходимо до перегляду моїх відкриттів уламків. Приємного перегляду!
Всім привіт! Мене звати Настя. І я сьогодні буду відкривати свої уламки. Сьогодні я хочу під події два відкрити і забрати міфічну книжку. У мене нещодавно була легендарна героїня, але, можливо, випаде ще якась теж героїня легендарна або багато епіків. Мені потрібен лише один епік на Мікаге, це із духа лісу. Тож подивимося, що мені сьогодні випаде. І відкриваємо. Але спочатку я відкрию до синього, а потім вже я відкрию вже синій. І я відкриваюся на десятому сервері. Але, можливо, якщо буде багато синіх і я не зможу, о, бачите, з першого разу принцеса випала синього кольору. Але якщо буде погано падати, падати епіків, то я зупиню і не буду брати міфічну книжку. Але я думаю, такого не станеться. Тож відкриваємо. І що ж нас чекає? Десятка синіх, і це, можливо, добре.
Епік Даїті буде плюс два. Але мені потрібен другий Даїті. Ну, не другий, а я маю в увазі, що другий герой в цьому сеті. І мені приходить Рафаель. Ви не уявляєте, як я зараз кричу від радості. Запись іде. І мені тепер не потрібно робити одне злиття. І в мене Мікагі закритий. Ура! Бо приходить оцей герой. Ура! Десь ікс два працює. А я ще не хотіла відкриватися. Говорила, там може не потрібно мені сьогодні відкриватися. Зараз подивимося, скільки я балів отримала. І я отримала, не знаю, так погано працює в мене комп'ютер, але це трапилося після того, як е, нас вимкнуло світло, тому що в нас був сильний вітер і обірвало провода. І я набрала тисячу вісімсот шістдесят дев'ять балів. І він дуже погано став е, працювати. А мені вже не потрібна Ешма. І Ельсінія мені вже не потрібна. Арміна хороша. Філія я начебто скормила, чим вона в мене є. І Люція. І зараз ще відкрию десятку, щоб було сто. Пахракін товстий хороший. Зараз подивлюся. Ну, дев'яносто, я думаю, хватить мені. Я думаю, що кращих героїв мені вже не прийде. А якщо я і буду завтра довідкриватися до міфічної книжки, я ще подивлюся, порозмовляю з, зі, свої, зі своїм співрозмовником по грі, який допомагає мені, і я вже буду думати з ним, чи мені йти до сім тисяч п'ятсот, чи краще залишити. Тому що я вже закрила Рафаела, і мені не потрібно закривати одне злиття. Тож якось так. Вітаю всіх, хто теж потягнув сьогодні Рафаело. Ну, я його Рафаела називаю. Не знаю, як його зовуть зараз. Рафель. Але я його називаю Рафаело. Тому я дуже щаслива, що в мене спрацював ікс десять. Це мені, знаєте, за що прийшов цей герой? За те, що відкрит... я відкривала душі, вони мені такі погані були. Але я дуже рада, що мені він прийшов. Ось такі мої справи. Що сьогодні ви витягнули? Або, можливо, вчора. Пишіть, я буду читати і чекати. Читати і чекати.